Добрий день, любі друзі! Продовжуючи тему подарунків на свята, пропоную вам сьогодні е, такий подарунковий набір від компанії «Доктор Нонна» для самих вибагливих жінок. Складається він з е, гелєвих духів і кулькового дезодоранту одного і того ж запаха. Зараз в наявності є два вида: це з запахом леді і з запахом ківі. Дивіться сьогодні відео про ці препарати в групі, читайте пости, зрозумійте, наскільки цей набір, ну, взагалі унікальний, що він дасть і енергію, і відчуття жіночності, що він дасть і профілактику багатьох хвороб, а за допомогою його ще й можна завжди піднімати настрій. Унікальний подарунковий набір з парфюмів компанії «Доктор Нонна» завжди порадує е, любу жінку.